Мої сердечні вітання вам, глядачі телеканалу НТК. До вашої уваги підсумок спортивних подій та заходів, які відбулися за тиждень, що минає. Сьогодні у подіях спорт будемо говорити про таке. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» пройшов чемпіонат Івано-Франківської області з боксу. Коломия знову перетворилася на столицю пауерліфтингу. А також у Коломиї пройшли змагання на Кубок області з важкої атлетики. Про ці та не тільки ці події далі поговоримо у випуску спортивному. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» пройшов чемпіонат Івано-Франківської області з боксу. Першість у Коломиї виборювали школярі. За результатами турніру сформували збірну Прикарпаття для участі у загальнодержавних стартах.
Змагання в Коломиї були відкритими, адже участь у першості Івано-Франківської області взяли боксери із Одеси. Заслужений тренер України Іван Данилишин зазначив, що змагання доволі сильні за складом учасників. Він розповів, що останнім часом доволі перспективно боксують і коломияни.
Ну, в Коломиї традиційно проводяться чемпіонати не тільки області, але й України, і також міжнародні змагання. І так як високий рівень проведення у нас тут завжди проходить, то, і, звичайно, було вибрано, що цей чемпіонат проходить тут. Це чемпіонат серед школярів, фактично, де буде сформована команда до чемпіонату зональної спочатку чемпіонату України, а потім і чемпіонату України. У 2013 році в кінці проводились чемпіонат України в Івано-Франківську. Це був перший чемпіонат України, проведений в Івано-Франківську, в самому Івано-Франківську. І у нас дуже позитивні результати, так як Івано-Франківська область здобула перше місце в Україні. Так що я думаю, що це якраз пішов той підйом цього боксу. От я думаю, що вже і цим було сказано те, що бокс відроджується.
Участь в першості взяли як вже досвідчені боксери, так і зовсім юні дебютанти. Двоє коломиян розповіли, що активно готуються до чемпіонату. Артур Лащук – спортсмен вже досвідчений, неодноразово брав участь у різноманітних стартах. А от Аркадій Воловий на таких змаганнях вперше, хоча обидва і переживали, та виступили доволі вдало.
Бокс для мене як частина мого життя. Хочу стати по мужикам чемпіоном України, чемпіоном Олімпійських ігор.
Мені треба стати чемпіоном, ну, чуть-чуть переживаю. Бути олімпійським чемпіоном з боксу. Треба займатися.
Окрім двох коломиян, ще семеро зійшли на найвищу сходинку п'єдесталу. Загалом 9 із 10 учасників стали чемпіонами. Тепер коломияни готуються до всеукраїнських змагань. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Коломия знову перетворилася на столицю пауерліфтингу. З 2 до 6 лютого у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» проходить чемпіонат України серед юнаків та дівчат, юніорів та юніорок. Організатори та судді відзначають високий рівень змагань, адже переможці увійдуть до складу національної збірної, що представлятиме Україну на чемпіонаті Європи.
На чемпіонат серед юніорів та юніорок, юнаків та дівчат до Коломиї з'їхалися представники 17 областей України, Автономної Республіки Крим та міста Києва. Загалом 127 спортсменів. Змагання, розповідає головний суддя Василь Оробець, мають високий професійний рівень. За результатами кращі з кращих сформують національну збірну з пауерліфтингу, яка представлятиме Україну на чемпіонаті Європи.
Кількість формується серед дівчат 8 дівчат, 8 хлопців. І так само серед юніорів 8 хлопців, 8 юніорів.
Змагання у Коломиї розпочинаються український календар чемпіонату України серед найбільш юних учасників, каже президент Федерації пауерліфтингу Сіраджутін Базаєв. Попередньо заявки на участь подали спортсмени з 24 областей, але через складну політичну ситуацію деякі не змогли взяти участі у чемпіонаті.
Приехали все сильнейшие юниоры и юноши. Борьба будет очень интересна в каждой весовой категории. Конечно, есть и чемпионы, рекордсмены мира, Европы среди юниоров и юношей.
Юні спортсмени змагаються у різних вікових та вагових групах. Івано-Франківську область на змаганнях представляє семеро юнаків та четверо юніорів. На роботі святкує свій день народження рефері змагань Уляна Лютник. Судді національної категорії, майстру спорту України міжнародного класу, чемпіонці України та призерці Європи з пауерліфтингу виповнилося 30 років.
Я багатьма видами спорту займалася, от у пауерліфтингу себе знайшла. Добилась найбільших результатів, найкращих результатів серед тих видів спорту, якими займалася.
Коломия знову приймає пауерліфтерів з усієї України. Востаннє змагання такого рівня відбувалися у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» у грудні минулого року. Наше місто, каже Василь Оробець, відповідає усім вимогам для проведення змагань на національному рівні. А от до Європи ми ще не дотягуємо.
Хотіли провести чемпіонат Європи та світу, ну, бажає кращої інфраструктури. Як місто, так проживання, ну, все взагалом.
Перед початком змагань відбулося традиційне урочисте відкриття. Гостей писанкового міста вітали з хлібом-сіллю. Також на сцені виступали танцювальні колективи. А одразу після закінчення цих змагань на коломиян чекає чемпіонат України з пауерліфтингу серед чоловіків та жінок, який розпочнеться 7 лютого. До слова, за перебігом змагань відтепер можна слідкувати онлайн на сайті Федерації. Віталій Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.
У Коломиї пройшли змагання на Кубок області з важкої атлетики. У турнірі взяли участь спортсмени із тих районів, де культивують цей вид спорту. Перемогу здобули коломийські атлети. Саме вони і складуть основу збірної для участі в Кубку України. За перебігом змагань спостерігали наші журналісти.
На змагання приїхали кращі важковаговики Прикарпаття. Про це говорив президент обласної федерації важкої атлетики Василь Козоріс. Він зазначив, що зараз цей вид спорту переживає не найкращі часи, зокрема, не вистачає обладнання. Немає інколи за що придбати і форму для спортсменів.
Ми поки що знаходимося у підвішеному стані. На жаль, ми не отримали жодної підтримки від обласної ради і облдержадміністрації в минулому році, жодної копійки не було видано. Так само і міська рада нас не балувала грошима. Шукаємо меценатів, шукаємо спортсменів, які бувши коли займалися, наші підприємці, до депутатів підходимо. Одним словом, виходимо. Зараз у 20-х числах лютого підтвердити або хоча б попасти в трійку, а якщо би було можливість, то завоювати в третій Кубок України. Ну, це від цього дуже багато залежить. Нема фінансової, бачите, зараз навіть бракує інвентаря, бракує от трико.
Підтримав колегу і головний тренер збірної Івано-Франківщини з важкої атлетики Микола Чабан. Він розповів, що цього року наша команда не повним складом виїжджатиме на всеукраїнський кубок через нестачу коштів. А команда Прикарпаття, до речі, двічі вигравала Кубок України, каже пан Микола.
Я думаю, що я команда, як все, ну дай Бог, що так буде ще довго. З Коломиї їде на кубок, зараз у нас буде 18-22 лютого у Вінниці Кубок України. На жаль, за відсутністю браку коштів не їде вся команда. Ви знаєте, ми вигравали командою ці змагання. У нас було досить сильно. Є вони, ну, хтось травмувався, хтось то, ну, є різні речі. Є у нас Івасюк Вероніка, вона на зборах за Конча-Заспі, готується прямо туди. Відлевана Марія зараз виступала сьогодні. І Корнієнко, який зараз оцей виступав, хлопчик дуже сильний, молодий, перспективний, є шанс у нас мати хоча б три чоловіка, ну бути медалі. Повинні бути медалі.
Наразі до складу головної команди Івано-Франківської області входитимуть троє коломиян. Серед них і новоспечений володар обласного кубку Віталій Курненко. Він не мав конкурентів серед учасників. Спортсмен тричі підходив до штанги і всі спроби закінчував вдало. Тепер мріє про успішний виступ на Кубку України.
На областных соревнованиях как бы конкуренции такой особо нету. Как бы соперника нет, но хочется, чтобы с кем-то побороться хочется. А сейчас через 3 недели Кубок Украины пройдет и в городе Винница. Там уже конкуренция будет серьезная, там будет тяжелее. Но буду стараться заработать какое-то призовое место, медаль привезти.
Щодо загальних підсумків, то знову найсильнішими були коломияни. Вони практично не мали конкурентів на помості. Саме вони і складуть основу прикарпатської збірної. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Коломия знову приймала змагання із пауерліфтингу. На початку лютого кращих визначали юнаки та юніори, а з 6 лютого виборювали першість України дорослі ліфтери. Про перебіг змагань далі Богдан Малецький.
Практично всі області України взяли участь у першості, однак деякі спортсмени не приїхали з політичних мотивів. Як розповіли судді змагань, інформацію про стан справ на Прикарпатті в східних областях подають неправдиву. На урочистому відкритті міський голова Ігор Слюзар запевнив спортсменів, що наше місто завжди гостинно прийматиме у себе українських ліфтерів. А президент федерації Сиражутін Базаєв згадав, що саме в Коломиї відбувся і перший чемпіонат країни 24 роки тому.
Точно в эти самые дни, 24 года назад, в 1990 году, состоялся впервые чемпионат Украины по пауэрлифтингу тут, на этой сцене в Коломые. Я сам лично выступал, поэтому в течение четверть века мы переезжаем, практически каждый год проводим соревнования в Коломые, довольны, ну, и традиционно уровень организации соревнований очень высокий.
Першого дня розіграш нагород розпочали із змагань жінок. Івано-Франківщину тут представляли спортсменки із нашого міста та обласного центру. Вдало виступила і заслужений майстер спорту Інна Оробець. Їй не було рівних у своїй ваговій категорії. Підтримала колегу іще одна спортсменка. Вона також чемпіонка України.
Чемпіонат України у нас є відборочний на всі міжнародні змагання, і тому після цих змагань буде формуватися збірна України для участі в чемпіонаті Європи, в чемпіонаті світу. Я виступом своїм задоволена. Я показала свій найкращий результат, установила два рекорди України в жимі лежачі і в сумі триборства. Взагалі я задоволена.
Я своїм виступом ніколи не була задоволена, завжди треба до чогось іти, ставити більшу ціль. То не задоволена, виступ проходив трошки важко, перенеслося зваження трошки раніше, знали пізно про це, але нічого страшного, легко в нашому спорті не буває.
Загалом представниці нашої області виступили вдало. Ще три коломиянки стали призерками чемпіонату. Жіноча команда Прикарпаття перемогла своїх конкуренток у загальному заліку. Чоловіки ж за нагороди боротимуться ще 2 дні. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
І це було останнє повідомлення випуску. Читайте наші новини в мережі інтернет на сайті ntktv.ua та слухайте на хвилі 106,8 FM. Радіо Сяйво. Спортивних вам вихідних.